Так і добути до цих холодів, так і стояти між двох осінніх дерев, мов поміж двох жінок. Вага всього світу нічого не важить порівняно з тягарем липової алеї, що холодна під срібним небом листопадової неділі.
Так і добути до кінця ще одного року. Написані вірші нічого не пояснили. Написані вірші не змінили нічого. Насамперед не змінили поезії. Вона так само затемнена і непроговорена, схожа на виписані лікарем рецепти. Лікуй нас цієї осені, мово, лікуй нас від нашого невміння порозумітись. У нас у всіх є шанс урятуватись цієї пори. У нас у всіх є змога вибратись цього разу.
Так і запам'ятати: площі з покинутими деревами, поштове відділення ранкового неба, вуличні пси, схожі на соняшники, повертають голови в бік осіннього сонця, не відводять очей від його досконалості.
Закривати відчинені двері, відкладати недочитані книги – тебе вилікує лише мова, лише мова з її складними поясненнями любові. Будеш відтепер розумітись на інію, зможеш відділяти світло від сутінків. Жінко, схожа на дерево, жінко, схожа на вірш.